З нами Олександр, військовий лікар, і перше питання – це подолання психологічного бар'єру. Що це таке і як його подолати, Олександр?
Ну, зрозуміло, що це дуже важке для непідготовленої людини завдання, але будемо намагатися подолати цю, ну, такі, як раніше казали, лікбез зробити, як врятувати себе та врятувати інших при масової, при настанні такої події, коли маса людей, тобто три, чотири та більше, навіть декілька десятків, вони постраждали. Це буває не тільки під час бойових дій, це буває під час інших там стихійних якихось лих або при авто, техногенних автокатастрофах, залізничних катастрофах.
Техногенних якихось катастрофах.
Багато ситуацій буває, коли люди, вже я з цим стикався не одного разу, розгублюються і не надають допомогу. Треба себе тренувати в дуже такій гучній атмосфері, просто вдома, в побуті, гучно вмикати телевізор та вчити себе відмикати своїм мисленням слух. Тобто довіряти тільки своєму зору. Якщо ви навчитесь так робити, це не дуже, ну, не з першого разу може у вас вийти такі, така навичка і відпрацювання, але ви повинні відмикати е, ну, силою свого помислу, е, своєї думки, е, слуховий аналізатор, тобто слух. Навчитися зробити е, своїми думками ось так. І тільки бачити, що вам треба бачити. Якщо ви не відмикнули слух, ось нещодавно в Краматорську була ця жахлива подія, всі кричать, всі кричать і кричать істерично, кричать дуже гучно, дуже е, надривно, на деморалізуючий ефект дуже великий на людину кожну, особливо та, яка ніколи себе не тренувала до цього, до цього тренуватися дуже складно, навчитись. Тобто відмикнули слух, можна так потренуватися вдома, наприклад, включіть там фільм жахів або якийсь там екшен, музику, таку, але таку страшненьку, страшненьку музику.
Музику якусь гучну.
Неприємну для вас, а страшненьку. Її багато <laughs> можна знайти на, на теренах інтернету. Сучасних виконавців, які незрозуміло, що співають, дуже гучно, з перезавантаженням, перевантаженням там по басовій лінії, багато можна кого знайти. Навчитись відмикати слух.